Згідно даних Міжнародної організації праці, за 2 хвилини у світі 550 людей отримують виробничі травми. Для того, щоб не стати жертвою цієї сумної статистики, ви, як керівники, повинні бути лідерами в безпеці. Як ви вважаєте, чи достатньо бути авторитетом та лідером тільки на робочому місці? Як ви вважаєте, чи був би авторитетом та лідером ваш керівник, якщо б так себе поводив у побуті? Чому ж так важливо не допускати небезпечні дії та ситуації? На це питання відповість так звана піраміда Хайнріха.
Те, що я спостерігаю, не є безпечним. Методика проведення розмови. Я мушу зупинити небезпечні дії працівника, але розмову потрібно розпочати з позитивного коментаря та оцінки того, що спостерігаю.
Лідер покращує систему та умови, а не карає та звинувачує людей. Якщо ви лідер, починайте будувати культуру безпеки прямо сьогодні. Культура безпеки – це ціль, до якої має йти кожен лідер безпеки. В неї є ось такі складники. Пам'ятайте, бажаєте змінити культуру – працюйте з власним персоналом.